Всім привіт, я Ігор Вайвел.
Добрий день, я Іво Бобул, і сьогодні мій концерт в клубі arena27.
Мія, solominkamia. Стрімлю, пишу картини, пишу вірші. Все.
Чорний пояс по карате. Дякую, дякую.
А липи цвітуть, духмяні
Що живе?
Я не знаю, Ігор.
Треба зібратися з думками.
Мамо, тато, дуже сильно люблю.
Це жива якась хуйня по-любому, клянусь.
Клянись, давай. А мене чути?
Так.
Ай, бля! Ай, бля! Ай, бля!
Що це таке? Це теж якась іграшка.
О, і тут можна сказати. Ну рухається, блядь. Це що, цепі якісь? Що це таке? Це якась ігрушка.
Фігурка, та.
І треба гадати, що за фігурка?
Ну ти ж відчуваєш, що в нього в руках там, що
Ну, якась велика голова.
Ні.
О, давай, давай! Все нормально.
Що це?
Ну.
Це якась статуетка.
Ну.
Все, це статуетка.
Добре, а чого саме це?
Як тебе тато називає, коли ти типу щось жорстке зробив?
Долбай.
Так.
Накачаний їбан. Рембо!
Подивись.
Єбать, ніхуя.
Рембо?
Да!
А, бомба.
Ні, я не їбалася, кстати.
Рембо, ти не знаєш такі Рембо?
Ні, я не дивилася Рембо.
Бля, ну ладно.
Там пиздец, да?
Не покажеш, не
Мені реакція не подобається.
Ну страшно, йобан пересете.
Там підлога.
А! Попариші якісь,
Воно не вкусно.
блядь. Ну рухається.
Що це таке?
Якась гума на.
Добре, для чого?
Для чого? Братан, я все життя з черпаками і каструлями. Ти думаєш, я знаю, для чого гума?
Ні, не гума.
Коробку в себе.
Воно порухалось.
Та воно не живе, бля.
Воно, я чую, як воно дергалось.
Воно не живе, братан.
Це щось рибне.
Да. Да.
Це якісь креветки або. Це якийсь осьміног, що це?
Це щось побутове, да?
Ні, ну це черв'яки, да, але.
Для рибалки?
Да.
Все, плюс. Так.
Ну, це якесь їстівне щось.
Не для нас.
А, їбати, це ці для риболовлі.
Да. Як називається?
Наживка оце.
Да! Все, це наживка.
А я взяв, а воно почало дергатись.
Да, це наживка, глянь.
Це черв'ячок.
Дуже близько. Да.
Який черв'ячок?
Для чого?
Для риби? Ну, типу.
Ні-ні-ні. Ну да, наживка.
Ну, наживка.
Ігор, в цьому раунді прям акуратно, піздець. Ні, я клянусь, реально акуратно.
Мамо,
Якщо що, дивись, в тебе в коробці є посудина. Зразу кажу. Типа, не переверни.
Давай, Інга. На холодному.
<laughs> Давай.
Холодець?
Що там таке?
Це може нашкодити моєму здоров'ю?
Ні, але арені.
Да, я не можу трогнути.
Все, не натрогав?
А! Це посудина. Вона відкрита.
Так.
Ух ти. Це якийсь що, якийсь слимачок, да?
Ні.
Це...
Я чую, як воно рухається.
Та це вентилятор розгонив. Да, реально.
Так не піднімай краще.
Що це нахуй таке?
Та я не піднімав.
А хулі воно важке, блядь?
Опусти руку туди.
Не буду.
Ігор, Ігор, там контейнер і в ній вода.
Опусти, братан.
Да?
Да.
Рак.
Все, да, вона реально не живе. Та серйозно не живе.
Ти з***ал, ти їбаний. Я не вірю.
Поводить він не йде.
Камінь?
Діставай.
Тобі треба всередині, що там.
Діставай, але старайся над цим.
Так, іди нахуй.
Не побачиш?
Це якась ракушка. Фу.
Що, ракушки якісь?
Да.
Молюск, блядь? Що, реально?
Ракушка!
А там всередині щось, блядь. Ну, ракушка.
Да.
Там всередині є реально.
Ти хуя в середину залізла, подивись,
Я просто не можу зрозуміти, ну це краб, це молюск якийсь.
Ні.
Це равлик?
Близько, дуже Так, все, вона
Це мушля?
А це можна брати, можна подивитися. Щось волохате.
Не знаю.
Да, я почув.
Опа. Так. Воно кусається чи ні?
Я не знаю.
Ну, це якась морська свинка, я не знаю, воно міг.
Яка морська свинка?
Воно не.
Це шуба?
Ні.
Ігрушка.
Ні.
Дохлий кіт.
Ні, ну можливо, але.
Іншою рукою.
Да. Так само, як ти зробила.
Це іграшка якась.
Це полюбе щось живе.
Тихо.
Я чоловік не рухається. Це не якийсь кроль, я надіюсь.
На зуби має.
Несіть земну сотку, пацани, інакше я не граю.
Хто? Це хомячок?
Ні.
Ти потрогай.
Як Скубіду, блін, собака.
Це кіт! Клянусь.
Ну і далі.
На букву К, знаєш що таке?
То ви крота не притащили, я надіюсь.
Я колись мав кролика, його звали Віталік, він не покусав. Воно вусате. Да? Це якийсь щур, бо воно вусате. Ні? Це якийсь кролик, шиншила. Ну я чув вуса, ну це щось страшне. Я таке, ну, пацани, ні-ні.
Це шапка, ушанка.
Так. Серйозно? Ей, ти вже вгадав, реально.
Реально?
Так.
А?
Це шапка?
Це якась шапка чи що це? Пацани. Бля, кому я про бабки?
Можеш сміятися.
Давай, Ігорчик, я в тебе вірю.
Тоже водичці щось плаває.
Ні, не водичся. Засунь руку.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Давай. Та на мужика засунув, блядь.
А, опариші?
Так.
Бо він дуже сильно
Сука, єбані. Дергаються, блядь.
Що це? Це знову якісь черв'яки. Опариші якісь, я не знаю. Що.
Там щось є?
Ні, пусто.
Воняє щось.
Цей прикол живий.
Якийсь павук. Ненавижу павуків.
Кріт? Я ну близько?
Ла. Фу, що це?
Страшно. О! Слимак?
Та.
Серйозно? А що воно таке, бля? Фу, бля.
Що це таке? Це якийсь слимак. Фу, я ненавижу цей слиз, пацани. Це ужас.
Глист? Молюск.
Та.
Молюск.
Та. В множині.
Молюски.
Та.
Там молюски.
Та.
Все, я вгадав.
Та.
Може дивитися. Це глисти їбані!
Підписуйтесь на Діму, Діма класний тип, все, пока. Так.
Давай.
Що ти там тішишся, маленький? Покажіть його в кадрі, він такий гарний. Це ж живе, да?
Вниз, вниз.
Ви так просто всі дивитеся, ви б мені взагалі очково. Не очкую. О, не очкую. Мікрофон. А липи цвітуть!